Вітаю вас! Ну ви, напевне, знаєте, що О П З Ж, тобто партія, яка орієнтувалася на проросійські наративи, ну, проросійські, не проросійські — це під питанням, але так було сказано. У будь-якому випадку на сьогоднішній момент, згідно рішення ер ен бе у, указу президента, О П З Ж заборонено. Все, як і комуністи, звертаю вашу увагу. І в цей же момент виникає такий нонсенс. А депутати? Ні, на сьогоднішній момент в Верховній Раді є депутати, які обирались по партійної, так сказати, сили О П З Ж, і вони залишаються депутатами Верховної Ради. Але ж не тільки Верховної Ради, обласні, районні теж. Тому на сьогоднішній момент, ну, вийшло так, що О П З Ж заборонено, і ще раз повторю, є уже, це не тільки, це вже є рішення, чітке, чітке рішення. Там, по-моєму, навіть суд підтвердив все. В той же самий момент в Верховну Раду входять депутати, які офіційно обиралися по спискам О П З Ж, вони депутати Верховної Ради. Виникає питання, як же так? Ну, ви заборонили партію, а депутати? Багато разів піднімають питання перед Стефанчуком, а чого ви їх не виключили? Якщо заборонили партію, вони обиралися... Ні, про мажоритарщиків ми зараз не говоримо, це окремо. Мажоритарщик — це його, його, якби він сам обирався, до нього претензії, якщо він навіть е, входив в партію О П З Ж, до нього претензії не можна пред'явити, тому що е, мажоритарщика обирали, як сказати, громада, як людину, а не як партію. Але у нас же ж по партійним спискам обиралися. Що тоді? Як тоді? А? Чому не виключили? Ну, Стефанчук почав розповідати, там, і не тільки він, там, юридичні підстави, нюанси. Потім там от я бачу представник «Слуг народу», там, та, юрист почав розповідати, що ви ж розумієте, от має це місце оцей нюанс, от такий, а от оце можна, це не можна. Е, у нас не прописані, так сказати, в документах, що от якщо партію ліквідовують, то треба те саме. Бреше. Бреше! Бреше! Дивіться, дивіться, якщо дійсно, в даному випадку, ще раз повторюю, це ж не просто її ліквідували, заборонили, тобто це рішення. Тобто згідно чинного законодавства, якщо накладається або забороняється якась політична сила, то в такому випадку запускається Конституція України, яка завжди вище, ну, Конституція вона ж є. Та чітко прописано, що всі, хто заборонені, їх не повинно бути. Дуже чітко. В даному ситуації, якщо тебе обирали по партійному списку О П З Ж, і ця партія заборонена на законних підставах, то автоматично всі депутати О П З Ж повинні бути У них повинні були відібратись мандат. Ні, це я розповідаю як... От по Конституції чітко прописано. Чітко. Да, я не заперечую, в законах, там, в регламенті Верховної Ради, ну нема такого, а, там не прописано, а що робити, якщо от буде заборонено. Це не прописано, а це не має ніякого значення. Конституція завжди вища. От написано в Конституції, все, ти робиш по Конституції. А, а, от, а, оце, а оце вже можеш прописати, але Конституція завжди сама основна. Так, так закон будується. Але чому? Здогадались? А ти ось! Знов таки не здогадались. Та що ж це з вами говорить? Та домовились, хлопці. І Бойко, і всі остальні домовились. Там вийшла така ситуація. Частина збігла. Ну, убігли, убігли. Так, там вийшло так, що частина О П З Ж рванула то в Росію, не заперечую, деякі навіть в Росії зараз сидять, ну, Київ, ви знаєте, це таке, якби там є інші. Деякі побігли за кордон, ну, дуже багато в тій же Європі сидять. Тобто вони, скажімо так, зрадили. В той же самий момент частина О П З Ж пішла і домовилася з Зеленським. Точніше, ну, з Офісом президента. І все. Чого так? А чого на мене так дивитесь? Чого ви на мене так дивитесь? Люди добрі, господи. Що, перше, ну, перше, е, хочу вам нагадати, в нас же ж е, партія регіонів теж існувала, і, і де вона ділася? Вона якби так, опа, О П З Ж появилася. Да? Да. А тепер появиться третя. Можливо, можливо, вони переформатують, зроблять, е, ну, інша назва буде. Я не знаю, яка. Ну, там є такий проект, що може зробити, взяти от ще, ще декілька клонів О П З Ж, можна їх там об'єднати. Можливо, можливо. Або взагалі ні. Тобто з часом ми побачимо нову політичну силу, де будуть входити, ну, скажімо, ну, залишки або депутати до О П З Ж, просто будуть по-іншому називатися. Ті ж самі. Виникає запитання по хвилинку, а як же ми ж там боролись проти кого? Навіщо? Розумієте, от коли оця вся несенітниця, я говорю, навіщо ви це робите? Люди добрі, да невже ви такі? Навіщо? Невже ви не розумієте, що помаранчева революція, вона нічого не поміняла? Немає ніякої різниці між Ющенком і Януковичем. Ніякої! Взагалі назва різна. Майдан те ж саме, що Порошенко, що Янукович. Ніякої різниці. Абсолютно. По-різному називається партія. Те ж саме. Невже ви не розумієте, що ці політики, вони дуже часто, ну, перебігають туди, сюди, туди, сюди. Нормально, нормально.
Ай, як легко дурити людей. Це я завжди говорив. І тому я завжди підтримую, знаєш, таких е, цікавих авантюрних політиків, які так дурять народ. Молодці, молодці, так і треба, щоб відчувалось, щоб люди відчували, які вони дурні. <laughs> Якщо вони не розуміють башкою своєю, що політики всі продажні. Ні, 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 оце, оце, це, да, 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 оце буде не продажний. <laughs> Стільки бігали по Майданам революції, не зрозуміли. Ні, а ти господи. І не зрозуміли. Ну, я скажу, це не тільки в Україні. Оці політичні зміни, вони дуже популярні. Ви тако знаєте, як Черчилля. Що? Знаєте? Ой, ти господи. А ви знаєте, що він спочатку був саме такий злий, ну саме такий противник консервативної партії, такий виступав проти, ругав, проклинав, матюкав. Ну, не матюкав, да. Та він був такий, знаєте, ух, борець. Ну, а потім був прем'єр-міністр від консервативної партії. Ну, просто там помінялася ситуація. Від той партії, яка йшов, вона там здулась, він перейшов до консерваторів. Ну що? Ви Черчилля хва... Ой, така велика людина. Да, да, да. Політики оці, біганини, зміни фасадів. Дуже часто, дуже часто. Тому, коли починають говорити, ми це заборонимо, це не можна, ми вийшли на Майдан. Ну і що? Що ви досягли? Що поміняли назву партії? Ха, заради цього? Ай ти господи. Діти малі, їй Богу. Чого ви такі дурні? Невже ви не розумієте, що вас обманюють? Ні? А, ну то й хай обманюють. <laughs> Так що, дякую за увагу. Подумайте власною головою. Я просто вас, як я сказав, вам в очі правду сказав. А ви тепер про це подумайте. Подумайте про ваші дії, про ваші поступки, про ваші заяви, про ваші лозунги, про ваші фантазії. Після цього в майбутньому це не робіть. Тому що е, оця система обману, ошукування, вона для вас. Ваше завдання швидко розуміти, як вас обманюють, своєчасно не обманюватися. А! Бачите? Все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, лайки, дизлайки, ну все, що хочете. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.